Продавав фейкові будинки. На Волині уже десять років судять і ніяк не можуть засудити шахрая. Чоловік брав з людей гроші і обіцяв, що побудує їм хати. Але ані будиночків, ані своїх грошей замовники не побачили. По цій справі проходило сімнадцять потерпілих. І лише нещодавно цього будівельника взяли під варту.
Того, що я тобі сказав, що ти з першого дня в суді, я тобі сказав, що ти сядеш.
Ну, дивіться, чи
Правильно? Так було чи ні? Хай скаже. Шахрай він і в Африці шахрай, не тільки в Луцьку.
А справа відбувалася ось так. Підсудний Грицишин Євген Петрович потерпілим представлявся будівельником. Пропонував дешеві будинки, в основному з дерева, ті, що швидко зводяться. Навіть показував хати, які побудувала або ж нібито побудувала його фірма. Оскільки ціна була приваблива, клієнтів вистачало. Та й потрібно бути чесними, кілька дач чоловік таки по-справжньому звів. Це Галина Яценюк з Рожищ, але проживала у Світлоградську. У дві тисячі чотирнадцятому році вона приїхала на малу батьківщину, почала облаштовуватися. З гарною пропозицією дешевого будівництва підвернувся підсудний. Відтак пані Галина віддала шахраєві сто чотири тисячі гривень. На той час це було шість тисяч доларів.
Думали, що він нам побудує будиночок, а він шахрай нас обманув.
Скільки ви йому гроші дали?
Я йому дала сто чотири тисячі п'ятсот гривнів. І він сказав, що він побудує нам гарного будиночка, договір, все, все в нас зареєстровано є, квитанції, все. Ну, він нам не побудував, ми почали його шукати. Як я почала його шукати, в нього фірма зареєстрована в селі, яка не існує, ні адреси, нічого нема, це все було неправда. І ми почали шукати людей, які дійсно потерпіли. Це було сімнадцять чоловік.
Знайшов рекламку. Треба було побудувати дачний будинок.
Дерев'яний.
Дерев'яний. Ну, напівдерев'яний, металевий каркас, обшитий деревом. Звернулися по телефону до Грицишина, завів нас в цех, в якому він показав, що він працює і все виготовляє. Заключили договір.
Олег Бойко тоді віддав шахраєві шістнадцять тисяч гривень. На тринадцятий рік, як каже співрозмовник, дві тисячі доларів. Будував маленьку дачу. Як тільки замовник віддав гроші, будівельника і слід простих.
Людина пообіцяла, але нічого для цього ні, ні кроку не зробила, нічого не зробила взагалі. Зв'язувалися з ним регулярно, щотижня. То він обіцяв, що завтра приїде, то обіцяв, що перенесу цех в друге місце і тоді, бо закінчився срок оренди, тоді знову почну працювати. Коротше, він нам ці казки розказував До року.
І не тільки розповідав, а й далі продовжував виманювати гроші.
П'ять чи шість разів я йому давав гроші, все. В зв'язку з тим, що матеріали дорожали, він приїжджав і казав, що матеріали дорожають, то давай сьогодні там ще добав, ще добав, ще добав.
Загалом у провадженні проходить аж сімнадцять потерпілих. Це лише ті люди, які звернулися. Галина Яценюк уже навіть виграла у підсудного справу, але оскільки він грошей не віддав, вона подала на виконавчу службу. Тепер Грицишин винний їй не сто сорок тисяч гривень, а сімсот тисяч, на що підсудний називає потерпілу шахрайкою. Ось так.
Ви там мені передали сто, скільки там, сто чотири тисячі, ну, ну, коротше, грубо сто тисяч гривень.
сто чотири гривні п'ятсот.
Ви мені скажіть, як це називається, якщо вам суд присудив зі ста тисяч, щоб я вам віддав сімсот тисяч, от, ну, то хто з нас шахрай?
Знімається запитання. Знято запитання.
Я не шахрай.
Ще шахрай?
Шановний С- Євген Петрович, шановний Євген Петрович, ви трохи, я бачу, статус свій попутали.
Рішення суду є. Там рішення суду є. Там все, все вказано.
Якщо ви не згідні з рішенням суду інстанції в цивільному порядку, зверніться і оскаржіть.
Обличчя підсудного ми не показуємо, бо ж так постановив суд. До слова, за десять років тяганини суд уже навіть встиг одного разу закрити провадження. Просто прокурор подав апеляцію. Справу знову відкрили і врешті чоловіка за стільки років взяли під варту. До слова, підсудний досі займається будівельною діяльністю. До прикладу, у дві тисячі дев'ятнадцятому році він заснував у Києві фірму «Новітні інвестиції України», кведи якої – монтаж, будівництво будинків, нежитлових приміщень та торгівля деревиною. Схоже, йому щастить у будівельному бізнесі. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.